Вітаю, з вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми поговоримо про чоловіків, які були виключені з військового обліку як непридатні до військової служби, однак така інформація не міститься в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В чому суть проблеми? В тому, що до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України і після такого повномасштабного вторгнення дуже багато чоловіків були визнані непридатними до військової служби в зв'язку зі станом здоров'я. Це підтверджувалось відповідною довідкою військово-лікарської комісії і вносилась інформація до військово-облікового документу таких чоловіків про те, що вони виключені з військового обліку. І до травня 2024 відміткою про виключення з військового обліку при комунікації з працівниками територіальних центрів комплектування або, наприклад, з працівниками прикордонної служби, як підтвердження того, що вони виключені з військового обліку і є невійськово зобов'язаними особами. Однак в травні 2024 року докорінно змінилось законодавство про мобілізацію, про військовий облік. Це і закон 3633 Верховної Ради України, і постанова Кабінету міністрів України 559, постанова 560, якими в першу чергу було встановлено, що всі чоловіки віком від 18 до 60 років до середини липня 2024 року зобов'язані уточнити або ж оновити інформацію щодо себе шляхом звернення до тцк, до ЦНАПів або через застосунок Резерв Плюс. Однак багато чоловіків, які були виключені з військового обліку, вважали, що їх такий обов'язок оновити свої дані не стосується. Але, друзі, постановою 559 чітко передбачено, що всі чоловіки та жінки, які були або є військовозобов'язаними, вони зобов'язані пересвідчити, що інформація, яка міститься в їх військово-облікових документах, в тому числі і щодо статусу придатності або непридатності до військової служби, то така інформація відповідає інформації, яка міститься в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І увага, якщо така інформація не відповідає інформації, яка міститься в реєстрі військовозобов'язаних, то за основу і як за правдиву інформацію береться інформація саме з реєстру. Тобто, якщо коротко моделювати ситуацію, якщо чоловік був виключений з військового обліку і така інформація міститься в його військово-обліковому документі, однак в реєстрі така інформація не міститься, то працівники тцк будуть розцінювати таку особу як особу, яка не виключена з військового обліку, відповідно вона є військово зобов'язаною. На жаль, таких ситуацій, коли люди не уточнили, чи внесена інформація щодо виключення їх з військового обліку до реєстру військовозобов'язаних, породила достатньо багато конфліктів. Це і ситуації, коли тцк Надіслали повістки таким людям і в подальшому штрафували цих людей і вносили їх до розшуку, вносили інформацію про те, що вони порушують правила військового обліку, оскільки в тцк вважало, що такі особи є військовозобов'язаними, і якщо керуватись суто постановою 559, то так і було. Достатньо багато людей намагались і мобілізували, оскільки так само інформації про виключення не було в реєстр військовозобов'язаних, і знову ж таки тцк обґрунтовувало мобілізацію тим, що ці люди є військовозобов'язаними. Ну і всі такі конфліктні ситуації, вони, звичайно, що породжують, по-перше, негативне ставлення до тцк, по-друге, достатньо багато судів, в тому числі щодо оскарження накладення штрафів на таких осіб, щодо оскарження мобілізації як незаконної. Але насправді, друзі, алгоритм дії в таких ситуаціях, він наступний. По-перше, якщо ви ще не оновлювали і не уточнювали інформацію щодо себе, чи є дійсно інформація про те, що ви виключені з військового обліку в реєстр військовозобов'язаних, раджу, звичайно, в першу чергу це зробити. Це зробити можна декількома способами. Перший спосіб – це візит до тцк, другий спосіб – це через застосунок Резерв Плюс. Друзі, і третій спосіб – це генерація електронного військово-облікового документу через портал Дія. Зосереджу вашу увагу, що не через застосунок, а саме через портал Дія. І в такому військово-обліковому документі буде міститись вся актуальна інформація щодо вас як військовозобов'язаного або не військовозобов'язаного. В подальшому, якщо ви були виключені з військового обліку, однак інформація не міститься в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, я раджу вам скористатись положеннями постанови 559 Кабінету міністрів України, де зазначено, що якщо інформація в військово-обліковому документі та в реєстрі військовозобов'язаних відрізняється, то у вас є право звернутися до територіального центру комплектування, в якому ви перебуваєте на обліку або в якому ви перебували на обліку, якщо ви були виключені, звернутися з заявою про внесення інформації до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів. Форми затвердженої такої заяви немає, вона може бути довільної форми, однак в будь-якому разі я обов'язково раджу зазначати про всі обставини, які були у вашому житті щодо якраз виключення з військового обліку. Тобто потрібно зазначити про те, що ви перебували на обліку, коли йде. Потрібно зазначити про те, що постановою військово-лікарської комісії вас було виключено з військового обліку, і таку інформацію було внесено до військово-облікового документа, і зазначити про те, що в подальшому ви перевірили інформацію щодо себе в реєстрі військовозобов'язаних, не знайшли інформацію про виключення і тому звертаєтесь до тцк з заявою про внесення змін до реєстру військовозобов'язаних. Додаєте засвідчені копії військово-облікового документа, додаєте засвідчену копію постанови військово-лікарської комісії, паспорт, код і надсилаєте або подаєте особисто до тцк таку заяву. ТЦК, отримавши цю заяву, має 5 робочих днів, це також передбачено постановою 559, на внесення інформації до реєстру військовозобов'язаних. Знову ж таки, зосереджу вашу увагу, що тцк не має повноважень відмовляти, якщо ви належним чином сформували цю заяву і додали належні документи, які підтверджують, що ви були виключені з військового обліку. Однак не завжди все йде гладко, не завжди заява розглядається територіальним центром комплектування і не завжди інформація вноситься до реєстру. Тому розглянемо, що може бути в подальшому, які можуть бути події. По-перше, якщо ТЦК вносить інформацію, то всі будуть задоволені. Чоловік, який звернувся, отримує інформацію в реєстрі військовозобов'язаних про те, що він виключений з військового обліку, що він вже не є військовозобов'язаним, і в подальшому будь-які дії вже вчиняти не потрібно, окрім того, як носити з собою військово-обліковий документ і довідку ВЛК про виключення з військового обліку, або ж, наприклад, встановити застосунок Резерв Плюс. Нагадаю, що навіть ті чоловіки, які були виключені з військового обліку, вони все одно мають з собою носити під час дії воєнного стану в Україні військово-обліковий документ. Друга ситуація – це якщо ТЦК взагалі нічого не відповідає, не дає ніякої зворотньої інформації, можливо, додатково направити ще адвокатський запит щодо ходу розгляду вашої заяви, але знову ж таки, якщо ви не маєте ніякої інформації щодо результату розгляду вашої заяви, то вам залишається звертатись до суду, до окружного адміністративного суду за місцем знаходження територіального центру комплектування з позовною заявою про зобов'язання територіального центру комплектування розглянути вашу заяву. Тут зверну вашу увагу, що це позов саме про зобов'язання розглянути заяву, не про зобов'язання визнати вас виключеним або внести інформацію до реєстру військовозобов'язаних, а зобов'язання розглянути вашу заяву. І за результатами прийнятого рішення, якщо адміністративний суд приймає рішення про зобов'язання розглянути заяву, тцк має це рішення виконати і відповідно розглянути вашу заяву. За результатами розгляду прийняти тцк може два рішення. Перше рішення – це внести інформацію щодо вас до реєстру військовозобов'язаних про виключення з військового обліку, або за якимись підставами відмовити вам у задоволенні вашої заяви. І це якраз третя ситуація, якщо тцк відмовляє вам у задоволенні вашої заяви і не вносить інформацію про виключення з військового обліку, тоді у вас залишається можливість звернутися до суду, знову ж таки, це окружний адміністративний суд за місцем знаходження тцк, з позовом про зобов'язання тцк внести інформацію про виключення з військового обліку до реєстру військовозобов'язаних. Достатньо багато задають питань, чи не можна перескочити фазу подання позову про зобов'язання тцк розглянути заяву. Якщо тцк не дає ніяких відповідей, то однозначно ні. Тобто ситуація виглядає наступним чином. Якщо тцк нічого вам не відповідає на вашу заяву, то у вас в перспективі може бути дві судові справи. Якщо тцк дає відмову, тоді одна судова справа. За подання такої позовної заяви, що одної, що другої, потрібно сплатити судовий збір в розмірі 1211 гривень 20 копійок, який буде стягнуто з держави у разі, якщо справа буде виграна і позов буде задоволений. І одноразово хочу сказати, що так само стягуються і витрати на правничу допомогу, тобто якщо ви звернулись до адвоката, адвокат надав вам правничу допомогу у вигляді формування позовної заяви, складення, так, і подання до суду, представництво інтересів ваших у суді, то якусь частину витрат на правничу допомогу, яку ви понесли, суд може стягнути з держави на вашу користь. Зазвичай, якщо звертатись про стягнення витрат на правничу допомогу, то суди, вже так склалась практика, що задовольняють стягнення в розмірі 3-5 тисяч гривень. На жаль, більше стягнути дуже важко, ну, але це хоча б якась компенсація тих витрат, які ви понесете в зв'язку зі зверненням до суду. Насправді судових рішень про зобов'язання тцк внести інформацію до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів вже з початку 2025 року достатньо багато. Суди З розумінням відносяться до ситуації, не створюються якісь штучні підстави для відмови у задоволенні таких позовних заяв. Тобто, якщо дійсно людина додає документи, які підтверджують, що вона була виключена з військового обліку, якщо вона додає документи, які підтверджують звернення до тцк з заявою про внесення змін, про внесення інформації щодо виключення з військового обліку, то суди першої інстанції найчастіше займають позицію таку, що дійсно тцк незаконно відмовив у задоволенні такої заяви і внесенні інформації щодо виключення з військового обліку чоловіків. Тому, друзі, достатньо багато клієнтів, коли чують, що вони не хочуть чекати, в них дійсно є ці документи, які підтверджують виключення з військового обліку, але вони розуміють, і я попереджаю про те, що це займає немало часу, це може зайняти півроку, може зайняти рік. Остання справа, в якій було задоволено позов мого клієнта про внесення інформації щодо виключення його з військового обліку, тривала понад 8 місяців. Тому, звичайно, не всі готові чекати, але, знову ж таки, якщо немає у вас інших варіантів, то завжди залишається варіант звернення до суду з відповідними позовами про те, що тцк неправомірно відмовляє вам у задоволенні вашої заяви, і зобов'язати тцк все ж таки внести інформацію про виключення вас з військового обліку. Тому користуйтесь своїми правами, потрібно обов'язково захищати свої права. І на цьому все. Якщо вам було корисне це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до наступних зустрічей. До побачення.